Привіт, привіт, привіт. Сьома сорок. Погода не дуже хороша. Падає сніг. Мої всі сплять, тільки буквально дві хвилини тому прокинувся син. Я вийшов е, на балкон, е, подивитися, що робиться на вулиці. І не дивлячись на сьогоднішню погоду, сьогодні буде чудовий день, тому що сьогодні восьме березня. Тому всіх дівчат, всіх жінок, всіх мам, всіх бабусь, всіх вітаю зі святом. Саме головне, бажаю всім здоров'я, бажаю всім е, на серці весни, бажаю в житті багато-багато позитивних емоцій. І всіх святом! Оце, не повірите, я перший <laughs> вітаю всіх через свій канал, через свій е, блог в інтернеті. Ще нікого своїх не вітав, тому, е, щоб якась була субординація, все було правильно. Зараз я е, закінчу знімати відео, е, зателефоную мамі, привітаю зі святом. Потім, потім дочекаюсь дружина, коли прокинеться, привітаю дружину. А потім, потім я їду до тещі. Хлопці, хлопці, хто одружений, у кого є теща, не забудьте привітати тещу. Супер класно, коли персонально. Тому я їду персонально вітаю, тим більше там є і швагриха, і прабабуся мого сина. Тобто <laughs> моєї тещі мами, мама. В принципі, це все. Дуже коротко. Зараз буду заливати це відео на YouTube. Не думаю, що з самого ранку будуть дивитися представниці прекрасної половини в інтернеті щось, тим більше заходити на YouTube, на мій, на мій блог, але, в принципі, як чоловік, я повинен був це зробити, виконати свій такий обов'язок. Ще раз всіх святом, всього самого найкращого, святкуйте, побачимось.